Доброго ранку, мої другокласники! Запрошую вас на урок української мови. Сьогодні ми будемо спостерігати за словами з літерою «Щ» і будемо розвивати своє зв'язне мовлення. Тож, розпочинаємо. Сьогодні на уроці у нас літера «Щ». Давайте нагадаємо, як пишеться велика і маленька літера. Вам потрібно зараз уважно слідкувати за кружечком. Готові? Дивимося. Так, а тепер подивіться, будь ласка, як пишеться маленька літера «Щ». І так, ми нагадали, як пишеться ця літера. літера. До речі, в словах щука, щока і щавель, діти, да, і щавель у нас є літера «Щ». Тож, записуємо сьогоднішнє число, дев'ятнадцяте вересня, класна робота, і прописуємо каліграфічно велику літеру «Щ» і маленьку літеру «Щ». Нам родзинка принесла повідомлення. <clears throat> Але нам потрібно, щоб прочитати це повідомлення, вставити потрібну букву. Слухаємо. Під Ку М. Яку вставляємо букву? Звичайно, ще під кущем калини сиділи рибалки. Ось заворушились поплавки. Юрко впіймав щуку, а Сашко ляща. Отакі прісноводні риби, які водяться в річках, упіймали наші хлопці. Рибалка у них була вдалою. Я, Юрко упіймав щуку, а Сашко ляща. Що ти знаєш про букву «Щ»? Скільки звуків вона має, пам'ятаєш? Ану, давай нагадаємо. І так, пам'ятка. Літера «Щ» позначає завжди два звуки Ш, Ч. Тому це одна буква, а звуків два. Якщо в буквосполученнях Д, Ж, Д, З у нас дві букви, а звук один, то в літері «Щ» все навпаки. Одна буква, а два звуки.
Тепер вам потрібно, діти, налаштуватися на письмо, і ви будете списувати розповідь родзинки, ту, що вона нам розповіла про рибалок. Я вам уже приготувала текст, який каліграфічно написаний, ви його переписуєте в свої зошити. Але перш ніж писати цей текст, вам потрібно придумати його назву. Наприклад, «Вдала рибалка» чи просто «Рибалка». І назву тексту написати посередині рядочка в нового рядка. Тобто після літер «щ» ви посередині рядочку пишете назву свого текста. Придумайте самі. А потім починаєте списувати текст. У мене, мені хотілося помістити таку гарну, е, такий гарний малюнок із щукою, і із лящем, тому у мене зошит закороткий. Ви ж починаєте писати і пишете «Під кущем калини», і якщо у вас є місце в рядочку, ви продовжуєте писати речення «Сиділи рибалки». А далі останнє з нового рядочку. Тобто, діти, ви переписуєте текст, але не по пів рядочка займаєте, а пишете рядочок до кінця. Коли у вас рядочок вже буде повністю заповнений, ви переходите в слідуючий рядочок. І ще, діти, ми в другому, в першому класі з вами вчили, що ми, якщо не вистачає місця, переносимо, слово ділимо для переносу на склади і можемо частину слова перенести в другий рядочок. Але, діти, склад ми не розриваємо. Приголосну і голосна, яка відноситься до цього, до цього приголосну, ми між собою не розриваємо. Будьте уважні. Ставте урок на паузу, списуйте каліграфічно. Потім нам потрібно підкреслити слова із буквою «щ», але вони в мене зараз під, будуть підкреслені, діти. Вам же я раджу їх не підкреслювати, а зробити звукову модель цих слів. <clears throat> Після того, як ви зробите звукову модель цих слів, потрібно написати один раз слово «кущ». І от уже слово «кущ» ми розберемо повністю, зробимо звуко-буквений аналіз. Слово «кущ» має ось таку схему. Згодні? Тепер ми пишемо, скільки букв? Звичайно, три. А звуків? А звуків чотири, тому що буква «щ» означає два звуки. В слові «кущ» один голосний, тому складів буде теж один. Запишіть.
Щебетунчик любить утворювати нові слова. Він взагалі творча особистість. Він хоче і тебе навчити перетворити подані слова за зразком. Подивіться зразок. У мене є слово «день», а він до слова «день» додав склад «що». І вийшло щодня. Тобто я роблю щось щодня. Ну, наприклад, снідаю, або чищу зуби, або застеля-, застилаю ліжко, або їжджу на море на велосипеді. Кожний робить щось своє щодня. Але щодня, діти, ми не можемо написати «я ходжу в школу щодня». Адже ж на вихідні ми в школу, до школи не ходимо, так? Далі. У нас тож, що ми зараз робимо? День щодня ви не пишете. Слідуючий робочий ряд ви пишете слово «ранок». А тепер до цього слова «ранок» нам треба додати «що». І вийде слово «щоранок». Ну, якось не дуже вдале слово. А правильно буде щоранку. Записуємо через рисочку. І так, ранок тире щоранку. Кому ставимо, діти, якщо ви не встигаєте, ви ставите урок на паузу, пишете, а потім вмикаєте відеоурок. Пишемо слідуюче слово. Тиждень. Пам'ятаєте, сім днів – це у нас тиждень. Так. А тепер до слова тиждень ми додамо оце що. І вийде щотиждень? Ну, трішечки не так. Правильно треба сказати щотижня. Переписуйте це слово, запам'ятовуйте, як воно пишеться. Щотижня. Слідуюче слово. Вечір. Пишемо слово вечір, добавляємо що і виходить слово щовечора. Щовечора. І останнє слово рік. А кожного року то буде щороку. І ставимо крапочку. Рік щороку. Ось такі нові слова у нас утворилися. Ми до слів додали тільки склад «що», і вийшло вже зовсім-зовсім інше. Працюємо з вами далі. <clears throat> Тепер нам потрібно скласти два речення, що ти робиш кожного ранку і кожного вечора. Діти, це особисті ваші речення, тому що я не можу сказати, що ви робите кожного ранку чи що ви робите кожного вечора. Я запропоную вам свої речення, але ви складаєте свої, розповідаєте мені про себе.
Тож, який вигляд повинні мати речення? Наприклад, щоранку я чищу зуби, або я щоранку чищу зуби. Якщо ви теж це робите, ви можете скористатися моєю підказкою. Якщо ж ви забуваєте чистити зубки і не робите це щоранку, ну, придумайте щось своє. Далі. І щовечора. Ну, це не про мене речення, але щовечора я дивлюсь телевізор. Я точно його не дивлюсь щовечора. Але якщо ви його дивитесь, ви можете написати моє речення. А можете написати про щось про себе. Можливо, ви щовечора йдете гуляти на вулицю. Можливо, ви щовечора читаєте книжки. Можливо, ви щовечора граєтесь своїм песиком. Може бути у кожного щось своє. Тож напишіть, будь ласка, про себе, що ви робите щоранку і що ви робите щовечора. Дякую вам за роботу, ви справжні молодці, сьогодні дуже гарно потрудилися, були такими творчими. Тож зараз відпочиньте, і я вам потім поясню, що потрібно робити вдома. Вдома вам потрібно спочатку розібратися з оце, з цією групою слів, букв, вибачте. У нас є такі букви Я, І, Щ, Р, К, А. І з цих букв нам потрібно скласти слово. Звичайно, вам уже малюнок допоміг. І ви складаєте слово ящірка. Правильно. Тепер із цим словом нам треба побудувати і записати речення. Ви знову ж таки придумуєте свої речення або записуєте моє. Я придумала таке. По землі повзе ящірка. Ви можете щось цікаве дізнатися в інтернеті про ящірку і нам повідомити про її життя. Після того, як ви напишете це речення, ви пишете слово ящірка і робите звукову модель цього слова. Я зараз вам, звичайно, підкажу, але мені так хочеться, щоб ви поставили урок на паузу, взяли простий олівчик і спробували це зробити самі. А після того, як ви це зробите, перевірили, чи так у вас вийшло, чи ні, чи дещо ви забули. Тож, будь ласка, вимикайте урок, працюйте олівчиком, а потім повертайтеся на наш відеоурок. Ящірка. В слові ящірка я стоїть першою, тому вона означає два звуки й А. Буква Щ. Діти, до... ну зараз я вам дещо скажу. Щ означає два звуки, але після Щ стоїть І. Тому я б вам порадила під оцією другою рискою дописати ще одну риску, тому що І що робить? Пом'якшує приголосні. І голосний кружечок. Р, К приголосні тверді, тому по одній рисочці, і А у нас голосний звук, кружечок. Тепер ми рахуємо букви. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Букв шість. А от звуків, діти, аж вісім. Чому? Тому що буква Я два звуки, тому що буква Щ два звуки, і буде аж вісім букв. А складів? А складів у нас три, тому що три голосних. Подивіться. І так, дивіться, знову ж таки, угу. діти, помилка. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А в моєму написанні сім. Помилилися. Тому, будь ласка, уважно, звуків вісім, не сім, не списуйте помилки. І іще одне слово у нас тут заблукало. Тобто розсипались букви, а стали не в правильному порядку. Тож, дивлячись на оцей малюнок, і де стоїть оця газдиня, то ми знаходимо слово, складаємо ганок. Так, це такі сходинки біля дверей, називається ганок. Складаємо речення із словом ганок. Наприклад, бабуся пішла на ганок. Ви можете своє речення скласти. Наприклад, гава сіла на ганок, або я позамітала ганок. І все, діти. Не будемо робити звукову модель слова ганок, тому що воно легке. Ви просто пишете речення, складаєте речення із словом ганок і записуєте його. Все, мої любі, на сьогодні все. Я дякую вам за вашу творчість, я дякую вам за ваше старання, очікую ваших фотозвітів з нетерпінням і кажу вам до побачення, до нових відеоуроків.